Фракційний депутат Верховної Ради України. Олесю, вітаю вас.
Добрий день.
Обговорюємо і слухаємо вашу окрему думку про події сьогоднішнього дня. Отже, підписали політичну частину асоціації. Є радість, відчуття радості?
Ну, радості, звичайно, немає. Є, ну, зрозуміло, що ми е, можемо сказати, що ми задоволені, що один з ще невеличких кроків по поверненню України в європейське співтовариство, е, він виконаний, але м- можемо так само сказати, що вороги, які у нас є в нашій української державності, вони працюють, працюють системно. І, зокрема, на підписання цієї там політичної частини угоди так само це відобразилося. Тобто, якщо ми думаємо, що російська інвазія, російська агресія проявляється лише в танках і автоматах Калашникова, то не так. Вони намагаються це робити економічно, підкуповують в Україні політиків, журналістів, і аналогічно такому ж тиску піддаються і європейські політики, журналісти. В даному випадку воно відобразилося на процесі підписання цієї угоди. Коли одна з країн, начебто це була Франція, виступила де-факто на боці Росії і завадила підписання повномасштабної угоди про асоціацію. Тоді компромісний варіант, там чи німці, чи ще хтось, вони наполягли, що буде підписана лише політична частина. Але не можна, уявляєте, бачив там дев'ятсот чи скільки там цих сторінок цього документу, не можна підписувати, це не, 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 не є чіткий розподіл на перший том і другий том. Фактично політична і економічна угоди, вони переплітаються. Не можна підписувати півсторінки на одного тексту, чверть сторінки ще іншому, якусь осьмушку ще, ще п'ятого. Відповідно, це радше декларація, яка засвідчує, що більшість країн Євросоюзу готові допомагати Україні, але так само, що є вороже наставлення до нас і там політики, які піддаються і російському тиску.
Ви допускаєте те, що ем, після президентських виборів до кінця року інша частина не буде підписана, як нам обіцяно і як, як домовилися?
А,
Може бути таке?
Ну, дивіться, в тридцять восьмому році Європа здала Чехословаччину Гітлеру. Так звані Мюнхенські угоди, вони вирішили умиротворити Гітлера. Зараз повністю гітлерівську і риторику, і методологію використовує Путін. Тобто риторика – це захист співвітчизників за кордоном, це те, що казав Гітлер і Геббельс. А методологія – це введення для захисту цих співвітчизників, введення військ. В Австрію, потім в, на танках їхали в Чехословаччину, в Судетську область, Мемель, Клайпеда. А от те саме повторюється. І як тоді частина європейських політиків вирішила умиротворити Гітлера, зараз вони те саме роблять з новим світовим агресором, який не зупиниться на Криму, не зупиниться на Україні. Тобто завдання цих агресорів в Кремлі – захоплення як мінімум території пострадянського простору, а далі, очевидно, ще більше.
Дивіться,
І те, що частина європейських політиків нас зраджує, нас продає Путіну за нафтодолари, ну для мене є очевидним фактом.
Тим часом міністр оборони США сьогодні запевнив міністра, тобто міністра оборони США запевнив міністр оборони Росії Сергій Шойгу в тому, що російські війська не перетнуть кордон України. Сьогодні зранку вони говорили, і от було дане таке, таке запевнення. Ви вірите в ці обіцянки?
Ну, перше, перше, вже брехня, тому що російські війська перетнули. Перетнули вже кордони.
Ну, я так розумію, що про материк.
Вони вже перетнули. Вони були, вони захопили територію і робили це без нашивок, угу. без якихось знаків опізнавальних, а світ зробив вигляд, що він не розуміє, що це російські війська. Не зрозуміло було, що буцімто ця Кримська народна самооборона, вона складається здебільшого якраз з найманців з Росії. Аналогічна методологія може бути використана для будь-якого іншого регіону. І спроби дестабілізації ситуації в Харкові, в Донецьку, вона вже відбувалася якраз через російських диверсантів. Мені сьогодні дзвонили з Запорізької області, вже і там йдуть намагання, навіть не на рівні самого міста Запоріжжя, а в районах, в районних центрах області робити якісь дестабілізуючі спроби. Отже, Росія не зупиниться на Криму.
Так. Росія не зупиниться, це нам теж тут ясно. Про це говорять багато експертів-політологів. Навмисно розхитують ситуацію в Донбасі, взагалі весь Південний Схід. Кажуть, що в Донецьку просто влада центральна не контролює ситуацію взагалі, не міліцію, не силовиків, нічого, не диверсантів, не тих людей, які завозяться. Чи вам відомо взагалі, чи можна щось зробити зараз в Донецьку? І якщо не можна, то як тоді там проводити президентські вибори? От що мене цікавить.
Ну, перше, це правда, що силові структури тримають дуже дивний нейтралітет. І завдяки цьому нейтралітету в лапках були побиття і вбивства. Зокрема, я сам звертався, наприклад, в Харкові за тиждень до кричущої бійки, коли побили наших хлопців в будинку обладміністрації, а я зідзвонювався з Сергієм Жаданом, це мій друг, і його там так само було побито. Я за тиждень перед тим писав, що це відбудеться, що вони оточені. Мені прийшла відповідь, що контролюють ситуацію, щоб я не втручався, все нормально. Так от ненормально. А чи можна е, е, зробити зміни? Безперечно, але для того повинен бути характер, для того повинна бути виконавча дисципліна. Подивіться, проїдьте зараз Києвом. Скільки ви бачите даїшників зі зброєю, які паличками махають. А, вибачте, це найважливіше зараз місце для того, щоб люди зі зброєю, які підпорядковуються своєму командуванню, були в, це в Києві стояти на, на, на постах. Мені здається, що і полк патрульний, якби можна було використати зараз, просто поставити навіть по дорогах, в тому ж Харкові, чи в Донецьку, чи вже присутність. Це присутність держави, Аналогічно можна вести мову про інші збройні формування.
Звичайно. А чому, а чому, наприклад, в Донецьк зараз не вводять, скажімо, з центру України чи з що там немає вірних, так, силовиків?
І, і
Чому не ввести там якусь частину Західної України людей? Влада боїться це зробити? Чи чому?
Оце, оте, що, оце, власне, про що я кажу.
Чому нема жорсткості?
Мені здається, що ну, на першому етапі просто зайнялися розподілом портфелів і був втрачений дуже багато часу для прийняття рішень по тому ж самому Криму. Я от, з'їздив майже в перші дні до Криму і проїхав по військових частинах. Там було помітно, що ніяких вказівок, ніякої координації з боку Міністерства оборони немає. Тому я відразу казав, що міністр оборони, він некомпетентний. Якщо за три, за три тижні він не спромігся навіть спробувати е, полетіти до Криму, тільки е, позавчора, та, за три тижні, ну, вибачте, для чого таке міністр оборони?
Так далі немає. Далі немає.
І мені здається, що в цій ситуації от люди, які посіли посади, у них був шанс. Зараз е, невміння е, е, керувати, в тому числі своїми структурами, є небезпекою для держави. Мені здається, що буде чесніше. От хто не вміє, нехай подасть відставку зараз.
Вони не визнають цього, очевидно, що вони не вміють. Вони, очевидно...
А скільки ми ще повинні втрачати території? Зараз під загрозою взагалі сама державність. Я кілька днів тому зустрічався з представниками ветеранських організацій.
Олесь, ми зараз мусимо... Зараз мусимо про ветеранські організації, про ситуацію в Криму. Ми поговоримо в наступній студії. Зараз йдемо на рекламу і після реклами повертаємося до розмови з Олесем Донієм. Будь ласка, дочекайтеся. Це окрема думка. Олесь Доній, народний депутат, позафракційний наш гість. Ми продовжуємо розмову про Крим. Отже, вчора Україна майже втратила В М С. Було боляче дивитися на те, як піднялися прапори російські над нашими кораблями. Було боляче дивитися, як курсанти плакали, коли в Севастополі в їхній академії В М С знімали прапори. Юлія Луценко каже, що якщо армію виведуть з Криму, то можна забути про міжнародну дипломатичну і військову допомогу. Ви згодні з цим?
Ні, категорично не, не, не згоден з цим.
Армію не треба виводити?
А, я коли був ще два тижні тому там, спілкувався з полковником, з генералом. На той момент вже було зрозуміло, що потрібні коридори для виведення військових. І то зрозуміло, що вони не всі погодились, тому що хтось а, має родини, які готові там залишатися. Але тоді, от, хто був готовий, потрібно було виводити. А, і а, якщо не деморалізовані частини, а, бачите, їх зараз деморалізує ще Росія, то а, а, перегруповувати. І для мене цілком очевидно, що навіть Лише українських сил не вистачає. Нам потрібно, я постійно про це наголошую, міжнародні структури, бажано ООНівські миротворці по всьому периметру україно-російського кордону, тому що інакше Росія буде наступати. От нам потрібно запросити не декларацію від ООН, а запросити ООНівських миротворців по всьому периметру кордону і е, між материковою частиною і е, півостровом Крим.
Це рішення парламенту, так? Йдеться про рішення парламенту, так?
Безперечно, що мусить бути таке звернення від української влади, від всієї української влади.
Так, так. А мені цікаво, чому парламент зараз не працює і не приймає такого рішення?
А саботаж, бездіяльність, ви ж бачите, лише під нашим тиском був зібрана вчора Верховна Рада, тиск був який? Кілька депутатів наважились сказати. Ярослав Гінка, Олег Ляшко, я і наша група, власне, Суверенна Європейська Україна виступила з заявою такою, це тридцять шість депутатів, про необхідність скликання позачергового засідання. А так за три тижні, щоб ви розуміли. Перший тиждень було засідання один вівторок, після на тиждень було розпущено. Це, це розпал кримської кризи.
Так, так. А для чого? Всього-навсього війна, всього-навсього окупували територію.
Наступний, наступний тиждень в середу нас розпустили, а в п'ятницю за два тижні до референдуму не було жодного питання в порядку денному, що стосувалося Криму і Сходу. І на цьому тижні, теж в наш понеділок, розпустили на тиждень. Зрозуміло, що ми підняли просто-напросто протест, почали звертатися через соцмережі, що це бездіяльна Верховна Рада. Було змушено прийняти рішення і ер ен бе о, і Верховна Рада скликати. І знову, ну, на один день, чи, власне, навіть на півдня. Мені здається, що це бездіяльність, вона заохочує агресію. Саме тому головна моя вимога, власне, її трошки підкоригували військові фахівці, я казав, що необхідно створення штабу. Я, щоправда, казав, чи при ер ен бе о, чи при уряді, от військові фахівці мене, власне, поправили, що повинен бути окремий штаб по виходу України з кризи, для, де б координація дій між не лише силовими структурами, а всіми органами влади, і урядом, і президентською вертикаллю, і Верховною Радою, різними міністерствами, відомствами. На цей момент ер ен бе о не виконує такої функції. І ми бачимо, ну дивіться, позавчора якраз під загрозою скликання Верховної Ради сесії, ер ен бе о нарешті якісь рішення прийняв. Можна, їх можна критикувати, але це нарешті вже рішення.
Дуже багато рішень.
Але після того приїжджає прем'єр-міністр, який фактично виконує зараз функцію міністра закордонних справ, не настільки керує урядом, скільки спілкується з міжнародною громадськістю. Він приїжджає і каже, а ми не будемо виконувати рішення ер ен бе о про встановлення візового режиму з Росією. Значить, друзі, прем'єр-міністр входить за свою посаду до ер ен бе о. ер ен бе о – вищий орган.
Його рішення є обов'язкове до виконання, так?
А, і, і а, або не потрібно приймати такого рішення ер ен бе о, або прем'єр-міністр повинен виконувати. Іншого я не розумію. Інше неприпустимо. Якщо у вас немає узгодженості, якщо ви не змогли Домовитися, не могли там по телефону чи як завгодно узгодити ці речі, речі, то не оголошуйте їх. А от такий хаос в владі, ну він неприпустимий в такий час.
Так, Олесю, хто приймає рішення по скликанню сесії Верховної Ради? Чи є це рішення? Хто зараз приймає рішення і не скликає? От ви казали про саботаж.
Ну, формально це голова Верховної Ради.
Отже, голова Верховної Ради не скликає зараз...
Ну, я вважаю, що сесія зараз повинна бути щоденна. Бо взагалі не раз на тиждень, не навіть чотири рази на тиждень, а взагалі щоденно, тому що ситуація змінюється настільки кардинально, настільки карколомно, що парламент повинен реагувати швидко.
Угу. Так.
Причому, дивіться, Верховна Рада – це не лише законодавчий орган. От у нас звикли, ага, нам потрібно швиденько проголосувати постанову, давайте без обговорення, два за, два проти, швиденько і розбіглись. Але забувають, що Верховна Рада як парламент, як у всьому світі, він ще має представницьку функцію. Тобто це е, дослухатися до різних соціальних груп, конфесійних, регіональних груп. І якщо немає цього механізму обговорення, то і уряд, і ер ен бе о, і президентська вертикаль, їм не вистачає чи часу, чи інтелектуального рівня, потенціалу для того, щоб все почути. От я був лише кілька днів тому на одній з телевізійних програм. Політолог, політичний експерт Андрій Єрмолаєв каже, а чому б не зібрати всіх депутатів обласних рад, щоб вони були в одному приміщенні, висловилися, і з іншого боку запропонували би, чітко сказали, що вони за єдність України. Мені здається, що це непогана ідея, але де вона? Вона ж ніде не обговорювалася. І, відповідно, вона зависає в повітрі. До рівня уряду і до рівня ер ен бе о вони не доходять такі пропозиції. Я зустрічався, ще раз кажу, з ветеранськими організаціями. Рівень не нижче полковника. Полковники, генерали, капітани другого рангу, якщо це стосується ве ем еф. Виступав в першу чергу, там після мене, Палій. Військовий...
Політолог і історик.
Ні-ні-ні, це, це не той. Політолог – це військовий експерт, він, здається, чи полковник, чи, ну, я, я, я боюсь помилитися в його званні. Значить, виступав від їхніх, від їхнього середовища, дуже розумно, дуже системно викладав і казав, не чують, звертаються з пропозиціями до ер ен бе о, до уряду, не хочуть дослуховуватись до військових фахівців, до військових спеціалістів, до системних пропозицій. А, відповідно, це є проблема. Значить, немає зараз майданчика, де б озвучились ці пропозиції, де б вони б обговорювалися. А далі мусить бути механізм по їхньому втіленню. От для цього повинен бути штаб. Тобто, в першу чергу, щоденне засідання Верховної Ради, а далі штаб, де б ці пропозиції могли акумулюватися, прийматися рішення, і щоб всі, вся вертикаль виконавчої влади їх абсолютно потім задіяла. Кабінет міністрів, уряд, ер ен бе о, Верховна Рада, президент, місцеві адміністрації. А зараз просто бардак, хаос. Ну це ж неприпустимо в такій ситуації протистояння військово, економічно, інформаційного з Росією.
Тим часом вже просто стає дивною ситуація того, що військові в Криму кричать, благають прийняти хоча б якесь рішення і дати їм якісь вказівки, і Міністерство оборони, Генштаб мовчить. Чому вони мовчать?
А, я ще раз кажу, я там був і бачив бездіяльність Міністерства оборони. В цій ситуації я вважаю, що міністр оборони повинен визнати, що він некомпетентний. Можливо, він може командувати полком, можливо, дивізією. Але якщо він не може, не спроможний командувати Міністерством оборони, в цій ситуації, в цій ситуації він повинен е, е, подати відставку.
А головнокомандуючий, головнокомандувач подати відставку?
Головнокомандуючий не може подати відставку, тому що це за посадою.
Ні, чому він не приймає рішення?
Е, Це важче відповісти, але іншого головнокомандувача у нас немає і не може бути, тому що до президентської кампанії, до, президент, до президентських виборів функції президента виконує голова Верховної Ради. Тому тут не може бути іншого зараз головнокомандувача, але мусить бути орган, який би йому радив приймати ті чи інші рішення. Зараз проблема з цим органом.
А ми продовжимо розмову з Олесем Донієм в наступній студії «Як захистити наших громадян, громадян України, які лишились в Криму». Будь ласка, дочекайтеся, за кілька хвилин повертаємося до розмови. Це продовження окремої думки. Говоримо з народним депутатом Олесем Донієм. Закінчили ми на тому, як захистити українських громадян у Криму. Благають по допомогу багато, не тільки кримські татари, а люди, які вважають себе далі громадянами України. А великий тиск є на них там.
Страшний. Ну, я скажу, що тиск всюди зараз, де втратили контроль українська влада, в Донецьку мені вночі дзвонили, <coughs> просили допомоги, от, тому що зараз залякують родини, приходять додому. А в Криму набагато ще гірша ситуація. Мені дзвонили, збирали там, наприклад, вчителів, казали, що хто за тиждень не прийде, не прийме російське громадянство, будуть звільнені. Звільняють вже, або принаймні залякують тих, хто не брав участь в референдумі, хто бойкотував. Ну, ви знаєте, одного кримського татарина взагалі вбили, тому що він йшов в... Били, катували, а потім вбили тільки за те, що він йшов в військкомат український. А от, тобто там зараз стає небезпечно. Можуть бути на вулиці за українську мову, за погляди, за іншу культуру. Тому на цей момент, ну, потрібно допомагати тим, хто зважився на фактичну еміграцію. У нас зараз багато фактів, що люди виїхали до Львова, до Києва. Останнє повідомлення, навіть невеличка частина людей вже намагається мігрувати в Євросоюз, тобто до, до Польщі з кримських татарів, і це буде посилюватись.
До Польщі, так.
Тому добре рішення ер ен бе о, що вони для двадцяти п'яти тисяч чоловік принаймні вже готують якісь місця дислокації, тобто не лише для військових, а ви розумієте, що це тимчасове житло, це тимчасова робота, та, це соціальні гарантії, це це держава мусить передбачити. Я сьогодні був на погоджувальній раді, мені було прикро, це, там були і представники уряду, і е, керівники, не буду розповідати про що розмову, але жодного питання про Крим я не почув. Жодного питання про Крим. Тобто загальна економічна ситуація від уряду, від керівників фракцій, комітетів, але про Крим нічого. Тобто, ну, таке враження, що дехто у владі вже змирився з цим, або мало думає про те, як допомогти людям. Ну, це неприпустимо, тому що вони сьогодні там здадуть, продадуть Крим, завтра Донецьку область, післязавтра Запорізьку і так далі. А потім Путін на, танк, на, на танках буде, буде в Києві. І буде вже запізно. Ні, тому треба дбати і захищати всіх своїх людей. І в цьому плані всіх, кого можна вивезти, потрібно вивезти.
Тобто тільки вивезення. Там на місці людям неможливо допомогти вже.
Потрібно розуміти, що е, значна частина кримських татарів не виїде в будь-якому випадку, тому що другої депортації народ просто не переживе.
Так.
Е, це може бути в дисперсному розселенні, тобто не компактно проживаючи, нація може просто втратити, це невеличка така нація, може втратити е, е, взагалі саму себе.
По суті, вже третя депортація.
Отже, частина залишиться. В цьому плані треба сказати, що кримські татари – це дуже сильний народ, і в Узбекистані, і в інших регіонах, коли вони були виселені, вони зуміли налагодити систему взаємоспівпраці, фактично альтернативної влади, Курултай, Меджліс, які потім виникли вже в Криму, це от наслідки цієї системи співпраці. Тобто зараз в межах Криму доведеться будувати альтернативний світ, альтернативне суспільство. І нам всіляко потрібно буде допомагати. Тобто це альтернативні громадські організації, альтернативні центри прийняття рішень, впритул до своїх там судів, до в шкіл, шкіл, безперечно.
Там буде протидія страшна, там російської влади буде страшна протидія.
Тобто, тобто фактично йде мова про конспіративний світ, який буде поступово там існувати, і сподівання, що в подальшому за допомогою міжнародної спільноти, а й не лише України, ми відновимо статус-кво і повернемо Крим в, в межі української держави. Тоді вони зможуть вийти на поверхню. На цей момент два варіанти. Ще раз кажу, вірніше, не, не, не два варіанти, а дві складових. Перше – це еміграція всіх, хто готовий емігрувати, і допомога тут. Друге, для тих, хто залишився в Криму, Україна повинна допомагати створити альтернативне, альтернативне середовище.
Тепер про, пів... про Південний Схід повернемося вже до питання президентських виборів. Якщо ситуація зараз така розхитана, нестабільна і неконтрольована центральною владою на Південному Сході, а ви вірите в те, що там можна провести чесні, прозорі президентські вибори?
Ну, перший момент. Мене непокоїть те, що влада з Києва не хоче або не може повністю взяти під контроль ці землі, бо воно надто збігається з ідеєю кількох політичних сил про перенесення президентських виборів на осінь-зиму. А щоб було, ну тому що рейтинги, може, тут не, не такі, а для того, щоб була аргументація, потрібно було показати, що там нема контролю.
А, от дуже погана ця схема. І в цю схему, на жаль, якраз входить те, що жоден з серйозних претендентів на президентство досі не зареєстрований кандидатом в президенти.
Ну, будемо, будемо говорити тоді відверто. Про кого ми говоримо зараз?
А ось. І я не хотів би, щоб от таким чином у нас за рахунок дестабілізації ситуації в Україні вирішились би чиїсь президентські амбіції.
Добре.
Тому, тому я е, хочу сказати, що нам потрібно оголошені вибори, потрібно їх проводити. А той, хто не хоче проводити, він де-факто зараз допомагає дестабілізації ситуації. Значить, для того, щоб стабілізувати ситуацію на сході, на півдні, так, не зовсім вистачає своїх сил, але потрібно їх сконцентрувати, потрібно наважитись про те, що ми казали на початку передачі, в тому числі переведення військових міліцейських сил з центру і заходу країни на, на схід і запрошення обов'язково миротворців з міжнародних структур. Це ООН, це НАТО. Ми нарешті повинні чітко сказати, для України порятунок – це вступ в Євросоюз і в НАТО. Без обіняків, не те, що собі прем'єр-міністр дозволяє сказати, ну, можливо, ми не будемо подавати заявку, не зараз. Так, це система захисту. Від Росії іншої системи захисту немає.
Він вчора сказав, прем'єр сказав вчора, що в інтерв'ю Reuters, що Україна навряд чи може бути прийнята в НАТО, і навіть якби ми попросили, вони би не погодилися із цим. І він нагадав, що НАТО з урядами західних країн у дві тисячі восьмому році в Бухаресті відкинули вимоги США щодо членства України в НАТО, і Європа, тому що Європа не захотіла. І через це, мовляв, от вони винні в тому, що Росія захопила Крим.
Значить, перше, це сказано те, що зараз хоче чути Росія. Для того, щоб сказати, що нас не приймуть в НАТО і Євросоюз, а давайте спробуємо подати заявку. А я нагадаю, а Україна досі не подала заявку. А подайте заявку і давайте після того працювати з елітами західного світу, з медіа західного світу, з громадськістю західного світу, які повинні усвідомити, якщо тут не буде НАТО, то тут буде російські танки, а після того вони будуть і в Варшаві, і в е, Вільнюсі.
Олесю,
Російські танки не зупиняться. У Росії, у, у них, у, у них же дах просто поїхав, і, і вони Дарданели і Босфори, як Російська імперія хоче завоювати.
у нас лишається менше, ніж одна... У нас лишається менше, ніж одна хвилина. Отже, ми стоїмо перед тим, що е, частина політичних сил, і які висувають свого кандидата в президенти, ви не хочете сказати, ми розуміємо, хто це, а вони зацікавлені у перенесенні виборів. Е, частина політичних сил грає е, скрито на інтер... в інтересах Кремля. Е, частина політичних сил, е, так як е, теж знаємо, які е, компартія чи частина партії регіонів, які відколюють зараз е, Донбас, грає відверто в інтересах Кремля. Парламент саботує прийняття рішень. Тоді на що нам можна сподіватися в найближчі півроку?
Ну, єдине, на що я сподіваюся, зараз на громадський тиск, медійний тиск. Все-таки Майдан проявив найкращі сторони в, у багатьох українців. І поки влада не обросла жирком і надмірними грішми, вони змушені прислуховуватися до цього тиску. Та навіть в середовищі нинішньої влади можна сказати, що є агентура, є зрадники, та є меркантильні люди, але вони не наважуються проявити це відверто. От для того, щоб все-таки вони були змушені рухатися в правильному руслі, потрібний тиск, в тому числі медійний тиск, в тому числі ваш.
Тому що посилювати тиск. Олесю, дякую розмову. Це був Олесь Доній, народний депутат, позафракційний народний депутат Верховної Ради. І Олесь Доній каже, що все залежить тільки від нас. Тримаємося. З ким не поговорю, ужас.